Гей, народ, як справи? З вами Mr 0ne, і ми продовжуємо грати в CastleStorm. Зупинилися ми на компанії Welcome to Vikingland. І, як бачите, я купив додаткову карту. Ну, я тут не прочитаю. From Outcast to Savior. Я прочитав. Це додаткова, як ви зрозуміли, я її придбав за 2 долара. Не така вона і дешева, але, думаю, цікава. Але для того, щоб її почати, нам треба закінчити ці от дві основні. Тож давайте. Welcome to Vikingland. Додатково ми пізніше. Або зараз пройдемо. Ні, давайте зараз пройдемо. Треба ж всі додаткові попроходити, щоб все було. Так, що? У нас барашек появився. Так, замість чого ми його поставимо? Та замість цього, то ж геніально. Це восьмого левела, це першого. Ого. Прям як від овечки damage. Навіть чуть більший. Вау. Але овечка швидше регенулася 60 сек. І ж наносила 60 damage. А це наносить 75 і 90 сек регенка. Це не подобається мені. Ну, хоча я можу взяти це замість цього от. Тому що я це майже ніколи не юзаю. Так. Далі йдемо. Вау, блискавка. Ого, нормальний damage. 6 за 44 секи. Треба буде накачати її, щоб вона швидше регенилася. Так. 1%. 1% до чого? А, до сили атаки. Тобто, якщо з 1%, то в нього буде damage 6,6. Да, це сильно допоможе в поєдинку. Що тут? Ось цих от би вартувало. Ну, хоча вони накачані вже. Восьмий лівень. Все правильно. Я кажу все правильно. Лівень. Не рівень, а лівень. Це так було задумано. Получаємо більше бабла, більше воїнів. Та мені якось нема різниці. Погнали. І так якимось чином пройдемо. Це ж додаткова місія, а не основна.
Проблема з тим, що я не грав, точніше не знімав CastleStorm, була в тому, що я скривив кістку в себе на правій руці, а права рука в мене основна. Тож прийдеться грати лівою. Це чуть-чуть непривично мені. Що тут треба зробити? А, набити 5 штук бабло? Ууу, мені ця місія вже подобається. А, вбиваючи тих пташків? Блін. Тоді нафіг я брав барашика. Він ж тут не допоможе. То тебе допоміг брухт.
Hardly Right in the noggin.
Ухилився! І вбив. Геніально. Так. Так, вбиваємо. Вбиваємо всіх професійно. Не цілячись навіть.
You just caught me.
Так.
That'll hurt.
А в мене приціл чуть. Я його не бачу. Так. Да, капець, я косий лівою рукою. Я не можу попасти в того індика. What the fuck? Ура, попав. Ого. А цей взагалі заднє сальто крутить. Точніше, мертву петлю. Якщо рахувати, що він в польоті. Не прискорюватися? То не чесно.
Shot.
Great shot. Три пулі в нього. Хіба ми набили 5000? Та ніфіга, ми не набили 5000. А як? Ну, я бачу набити 5000. А, це додаткова місія, бляха-муха. А я думав, це основна. А основна була просто набити індиків. Хм. Легкотня. Ха, подумаєш. Давайте. Так. Ну, ми нічого не получили, тож давайте в атаку. В атаку! Цікаво, хто сильніший. <laughs> Цей великий, цей.
Look.
Ой, наоборот. Там той великий, цей маленький.
Ага.
<gasps> У. А, як мені битися? Треба буде якось собі допомагати правою рукою. О, нам додатковий. Це от теж герой з Warrior. Ні, з Warrior Queen, вообще-то. Щоб ви знали. Ого, а вони сильні, слухайте.
Ще один удар і я труп. Fuck. Це доволі важко. Ще якщо рахувати, що я на першому рівні лише. Не. Скіпнемо то. Але все одно я маю змогу використовувати праву руку, хоча не сильно. І мені дуже незручно, але хоч якось використовую її. Так, А, ти трубадур! Ти чого тут граєш? Грати не можна. Піст. Не знаю, до чого я тут сказав, але не можна. А, чи не можна їм, щоб вони зайшли? Ого. Це тоді погано. Тьола, тьола. Блін, а. Капець, яка важка місія. Якщо це було голосно, вибачте. Ну, блін, ну посправді. Я навіть чуть-чуть мікрофон приопущу. О. А тепер має бути тихіше чуть-чуть. Ні, посправді дуже важка місія. Особливо вбити цю тьолу. Це просто капець. Навіть damage не наноситься. Оп, оп. Чи це бос і я маю лише його вбити? Та швидше всього, що я лише маю її вбити. Навіть оцього от Кінг-Конга легше вбити, ніж її. Ау, больно? Йо-моє, то больно? Fuck. Тьола, відчепись від мене, а? Бляха-муха, в мене було full хп. Вона вже мені стільки збила. От гамнючка. Бийте її. Так, відскакуємо. Декілька ударів і зразу тікаємо. А то по-іншому я не знаю, як робити. Да ну і ще пес бос. Ей, пес. Ти не пес. Нормально так пропустив. Та блін, а чого вже пішли пси боси? Яка тут місія, я не можу зрозуміти. Якщо їх всіх перемогти, це просто жесть. Наскільки вона складна. Мені ж... Нарешті... Да ну нафіг, ще їх.
Да ну! Та це просто жесть, яка важка місія. Я навіть не знаю, чи я її пройду. Survive the attack. Ну я зрозумів, що вижити від атаки, ну бляха-муха. Ну не від такої ж атаки. Що тут просто одна ось ця от цьола третього рівня просто тащить все. Може просто попробувати так от робити. Відбігаємо. Ні, вона не допомагає. Допомагає, але занадто слабо. Треба, щоб вони добігали мої. А, ще й тут флаг є. А ну, якщо є флаг, тоді я просто думав, що не аж до кінця. Та йо-майо, тут капець, які вони сильні. А якщо ще й вона візьме флаг, це взагалі буде жесть. Та все, ми тут знов програли. Це просто жесть. Я не знаю, як цю місію пройти. О, да ну я вмер. Бляха-муха, що за місія така? Треба напрягтися. Я витащу то. З першого разу, дивіться. Так, добре. Відбігаємо. Атака. Атака. Так, б'єм. Б'єм, добре. Добре, добре. Воно біжить на мене. Нема. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. А то тут. Ого. А в неї справді сильний damage. Тікаємо. Та йо-майо! Тікаємо. Так. Та ти навіть мені damage не додаєш. Гамнюк. А ні, додає. Тоді добре. Але лише 1%. Тож damage не сильно так росте. І йо-майо, від них всіх почало настільки сильно лагати, що це просто вже.
Тікаєм. Та йо-майо, та я тут поліг. Я не витащу то. Та це просто жесть. Як це пройти? Треба подумати. Реплей. Я посправді не знаю навіть як.
Look!
А може реально зробити так вот?
I'm coming for you! Make way!
Типа відламати шматок.
Let me
А хоча якщо я відламаю, він не впаде, а просто наоборот вже не підніметься ніколи. Тож це якось нелогічно. Тут треба взяти логічним мисленням. Може їй хедшоти просто поставити. Ні, я по справді не знаю, що тут треба зробити, щоб це пройти. Це просто нереально важка місія. Та я їм віддам той флаг. Може, то і треба зробити. Типа я то маю вижити, а от флаг ні. Ні. Бляха-муха. Як то пройти? А ну зачекайте, а я ж та якби забув про спеціальну атаку.
I'm coming for you!
Да ну, якщо вон. Нічого себе damage! Я ж можу тепер її так от просто бити. Капець, я забув про ту атаку.
Я вбиваю гіганта з одного удару. Бляха-муха, я вже зрозумів, як їх треба перемагати. Але треба так то робити, щоб не підставлятися, йо-моє. А то я капець як підставляюся. Треба так от робити. Зараз покажу. Я так зрозумів. Так от. І валити. Або робити так. Оп! Чого її можна ззаді просто отак от бити? Пів хп йому. Не дарма це спеціальна атака. Є! Валим. Поки що немає на кого її юзати. Не є. На цих от грьобаних лучників. Та блін, цього разу я то вже всіх грохнув, але підставляюся капець як. А там я так якби бачив, що вже закінчувалася хвиля. Ми маємо цю місію пройти. Дарма я це зробив. І іменно зараз вони понабігали. Я занадто сильно підставлявся. Бачите? Я особливо підставився тому от огрові чи що то. Ну я його називаю Кінг-Конг. <laughs> Тому що він посправді що так змахує на нього. Бляха-муха, який ми то раз вже проходимо?
Fight!
Точніше, не проходимо, а намагаємося пройти.
I'm coming for you!
Да ну, і ще ви понабігали. Давай.
Stop!
Давай.
Can't stop!
Оп.
Coming for ya! You can't stop!
У мене low HP.
I'm coming, Helga.
Я надіюся, скоро хвиля закінчиться.
Let me ask you something.
Так.
Make way!
Чого в мене немає тих, хто регенять? О, тепер лише гіганти пішли. Все, ми пройшли. Народ, ми пройшли. Здохни, говно. Ні, ще ні. Я на відстань буду йти. А то я не хочу знову профейлитися. Hold the time! Найдіть він. Бляха, я не то нажав! Йо-моє, я дебіл. Я ідіот. Я вже задовбався цим страждати.
I'm coming for you!
Fuck. Ось це от я капець як був підставився. Йомаю, то скільки вас тут на самому початочку? Оп, оп, оп. Ні! Бляха-муха! Та бляха-муха!
Can't stop!
Давайте тримай.
Let me ask you something.
Так. Давай стримуй цю тьолу.
I'm coming for you.
Бляха, захист зник. Але її вже нема, значить, можна братися на дальнього.
One hammer coming up.
Надіюся, ви вовків там грохнете. Поняв, дарма надіявся. Атакуємо, перестрибуємо. І хтось заходить, я так зрозумів, в стім.
Mine now.
I'm coming for you.
Б'єм. Треба теж лупити на дальнього. Давай. Більше треба ось цих от лучників викликати, які реально були. Тягнемо час.
I'm coming for you.
Давай. О, бий його! Давай, давай, давай. Майже. А я на тебе так надіявся. Та давайте битися, йо-моє. Бляха, муха, хто то мене підстрелив? Ні, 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 ні.
Здохни, ведмедиця. Здихайте.
Valhalla awaits.
Вони двоє лишилися. Якщо мені один удар. Да ну вас нафіг! Ще й дракони пішли. Та йдіть ви ка.
I'm coming for ya. That's what you've done.
Та йдіть ви нафіг. Та йо-майо, ще й дракони пішли. Ну як це називається? Oh my God. Вибачте за це. Oh my God. Я так бачу, ми вже вийшли за рамки можливого. Думаю, будемо на цьому закінчувати. Пройшли лише одну додаткову місію. Будь ласка, порахуйте, скільки я раз намагався пройти ось це вот. Homecoming. Будь ласка, порахуйте, скільки в мене було поразок. Да ну, тут лише 4 місії. І це весь Viking Land? Норм. Ні, посправді порахуйте, скільки я раз здох. Точніше, не здох, а програв. Да. Що? Я тут хіба проходив? Окей. Я не знаю, я тут навіть не проходив. Думаю, на цьому ми будемо закінчувати. <laughs> Серія вийшла, ну, батькою. В значенні тому, що я просто здихав і не міг пройти один галімий квест. Тож, всім до побачення, всім.